Друзі мої, всім привіт! Сьогодні знімаю відео, що я придбала в Епіцентрі. Буду вам показувати. Зараз покажу, дивіться, ось такий ось пакунок ми придбали. Зараз покажу вам, я розкажу, що і навіщо. Почну з самого, що я довго шукала, дивіться. Ось така, що видно повинна бути. Ось такого плану корзина. В ній, в ній хочу посадити ось таку орхідею. До речі, гляньте, які вже квітоноси в неї. Бачите? Тобто, отак от повинно бути, щоб воно, надіюсь, буде гарно рости. Там поки що мох. Так що, це взагалі корзина йде для цибулин, написано. Корзина для цибулин. Ну, можна примінити як і для орхідей, як на відео я вам знімала, є ще такі круглі в Епіцентрі. Так, далі. Далі піддончики різні. Так, так, зараз покажу менші, той більший. Киця теж розпаковує. Дивіться, далі. Ось такий ось агроперліт для орхідей. Ну і для інших можна квітів. Так, киш отсюда. Далі дивіться. Ось такий ґрунт. Хто полюбляє сукуленти або не знає, що посадити, рекомендую вам ось такий ґрунт. Поліської фірми, два і п'ять літрів тут іде. Дуже класний. В ньому ростуть мої сіянці кактуси. І тут іще зверху є декоративне каміння. Воно таке злегка рожеве і більш натурального кольору. Два маленьких таких зіп-пакетика, пакуночки. Так що рекомендую ось такий ґрунт. Уже не раз саджаю, все дуже добре росте. Вже готовий. Далі у нас ось таке кокосове волокно для орхідей. Бо нам треба пересаджувати орхідеї буде. Одну сьогодні пересадю. Ось такий субстрат для орхідей. Ніде не могла знайти, немає этой, крупної фракції. Взяла, що є. Далі. Ось таке ось добриво. Воно йде органічне, також для кактусів, для сукулентів. Також рекомендую. Це добриво органічне Стемовіт фірма. Стільки користуюся, дуже гарне. Все дуже добре росте, кактуси цвітуть навіть інколи. Так, щас. Ще, щас. Ще одне кокосове волокно у нас є.
Так. Що з такого? А от тут навіть з ціною п'ять гривень коштує. Вугілля також для орхідей піде. Будемо змішувати. Дивіться, ще один субстрат. І, і отакі два пакети. Тут вже йде, получається, кокосові чіпси і йде кокосове волокно. Два штуки по один і п'ять літри. Ось такі от пакети. Щас. Далі показую вам. Зараз поправлю відео. Так. Зараз. Бо в мене тут киця також лазить. Розпаковує. Так, зараз, зараз. І так. Далі в нас ідуть ось такі маленькі. Бачите, різні горщики. Маленькі, п'ять штук. Оці ось дуже класні для катлей, дендробіумів, вант можна також використовувати. Вони йдуть, бачите, багато дирочок. Ну, цих також можна зробити. От такі от, також їх тут три штучки. Тоді в нас іде трішки більший такий, ще більший. І ось такий великий. Сюди ми також посадимо орхідейку. Шукала дуже довго такий великий, ніде такого розміру не було. Тікай. І дивіться, отакий субстрат для орхідей. Спробуємо. Самий крупний, який був. Так, що ще вам пок... А, дивіться, купила якусь нову цитокінінову пасту. А, тут написано, бачите, як її можна примінити, як правильно. Це те, що ми з вами бруньки мазали, щоб пішов або цвітонос, або дітка. От бачите, як тут написано: оберіть на квітоносі сплячу бруньку, краще нижню або верхню. Ну, я завжди роблю нижню, другу або третю від низу. Обережно звільніть її від лусочка, те, що ми з вами робили. А, зараз. На яскраво зелену бруньку, що з'явиться тонким шаром, нанесіть цитокінінову пасту. Ось цю ось. Через сім-чотирнадцять днів відбудеться пробудження сплячої бруньки. Ось так ось. Вона якась зелена, нова якась фірма. Ну, я ще не попадала на неї, тому спробуємо. Подивимося потім з вами на результати.
І чим я користуюся, так це отаке от водорозчинне добриво у нас є, Кеміра Люкс і фітоспорин, це взагалі рятівник всіх рослин. Ну, в моєму випадку орхідей. Ось така ось, друзі, у нас розпаковочка. Я як пересадю орхідей, я вам зніму обов'язково відео. Зараз вам покажу. Ось. Після цього відео буду пересаджувати орхідею. Дивіться, отака орхідея в нас є. Тут приморозився листочок, але далі все нормально, він навіть там молодий лізе листок. Коріння дуже багато, це хлопця перша орхідея, він її купував, дуже її полюбляє. Хотіла молодий обрізати, а він не дав, щоб було дві. Ось такий горщик, ми купили трішки більший. Дивіться. Будемо пересаджувати, бо вона не квітне взагалі вже другий рік. Коріння начебто багато. Бачите, дуже багато. Далі ось коріння, бачите, є багато, багато, багато. Але, бачите, є і погане коріння, якщо видно вам на камеру. І я ось переживаю за те, що вона просто може загинути. Ну, квітоносиків поки що немає. Тому будемо її пересаджувати в більший горщик трішки, той, що самий великий. І я вам покажу вже результат, як ми її пересадимо, що з цього вийде. Так. Далі, <clears throat> що такого ще в мене цікавого? Зараз вам покажу. Дивіться. Наша полиня орхідей. Вже в'яне одна квіточка, отак виглядає. Та, що нам прийшла одна квіточка. І також зараз покажу вам. І дивіться, ось так ось виглядає сама перша, що я полила. Е, ті, що інші, вони поки що не зав'яли. Буду знімати відео і показувати, запилилися вони чи ні. А, і ще вам хотіла показати своє авокадо, яке вже є. Але це буде в наступному відео. Так що дивіться наступні відео, як воно у мене росте авокадо і інші рослини. Всім дякую за увагу, ставте лайки, якщо це відео було вам корисним. Задавайте питання, я буду на них відповідати з радістю. Гарного всім дня!